І я офіційно заявляю, що це один з найсмачніших та найбюджетніших салатів, які ви можете приготувати. А поки дивишся, не забудь про лайк та підписку. Для цього тобі потрібно пару мисливських ковбасок дрібно нарізати та пересипати в глибоку миску. Приготувавши цей салат, ви будете неймовірно здивовані від його смаку. Далі беремо пару помідорок чері, промиваємо та нарізаємо на півполовинки. Додаємо до наших ковбасок та нарізаємо один огірок. Огірок нарізаємо на такі маленькі квадратики. Огірок беремо свіжий, тому що маринований такого смаку не дасть. Свіжий огірок плюс свіжий помідор дає неймовірно свіжий смак. Пересипаємо до загальної суміші та беремо сир. Сир беремо любий твердий на смак та також нарізаємо на дрібні квадратики. В коментарях можете написати, чи готували ви такий салат, як він у вас називається та які інгредієнти до нього додаєте ви. Нарізавши наш сир, додаємо до загальної суміші та беремо пару листочків свіжої цибулі. Нарізаємо також дрібно та додаємо до нашого салату. Друзі, цибулька також дає свій аромат. Фіналимо наш салат декількома ложками кукурузки для смаку, дві-три ложки майонезу, добре перемішуємо і салат готовий. Я не солив, не перчив, так як ковбаски і сир дали свій смак. Друзі, підписуйтесь, ставте лайк. Смачно!